Місто Черкаси вже вдруге стало учасником всеукраїнського проєкту «Парад вишиванок», в рамках якого буде проходити декілька фестивалів, один з яких є безпосередньо парад вишиванок. Основним символом цього параду є створення диво-птаха. Кожний обласний центр отримує скульптуру від організаторів і розписує в орнаментом, притаманним своєму регіону. В цьому році розписом диво-птаха буде займатися майстриня-іграшкарка Ольга Бєртнікатнякіна. Вона створить унікальну черкаську дивопташку, над ескізом якої працювала не тільки майстриня, але і діти міста Черкаси, які створювали ескізи в рамках майстер-класу «Зустріч з птахами». Найкращі роботи були відібрані і на, стали основою ескіза, по якому буде розписуватися ця скульптура. Самі кращі діти, роботи яких були вибрані, нагороджені участю в демонстрації, навіть не демонстрація, це буде святкова хода на День Незалежності в місті Києві, де ми будемо представляти цю скульптуру і будемо йти святковою ходою на День Незалежності по центральним частинам міста Києва, центральним вулицям. Що стосовно цієї скульптури, готова робота буде встановлена на Соборній площі на Великодні свята. Ми плануємо, що сьомого травня будуть проведені святкові заходи, гаївки, веснянки і буде урочисте відкриття цього черкаського диво-птаха. Всіх запрошуємо. Після Дня Незалежності переможець, місто-переможець конкурсу, конкурсу на найкращий диво-птах отримує на один рік ці птахи, а потім вони переїжджають в парк Святого Миколая в Закарпаття. Наш диво-птах, він унікальний, тому що до створення ескізу цього птаха приєдналися діти міста Черкаси. Це вихованці і художньої школи, і школи мистецтв, і багатопрофільного молодіжного центру, і центру дитячої юнацької творчості. Тобто це дійсно така колективна робота всього міста Черкаси.
Сталося так, що я долучилася до параду вишиванок вже кілька років тому. А минулого року мене організатори запросили для того, щоб поставити основним, так би мовити, брендом наступного фестивалю дивозвірів, яких я створюю. Але, порадившись із організаторами фестивалю, я порекомендувала їм взяти саме птаха за символ наступного параду вишиванок. Тому що серед іграшок України, керамічних іграшок України, найрозповсюдженішим саме є птах. Я розробила чотири е, Макети, які тепер тиражуються і розповсюджуються по всіх областях України для відтворення, для розпису. Один із таких макетів вибрали ми. Це пава, ось вона в мене в руках. Я зробила маленький макет і розписала його в своєму стилі. Що я взяла за основу? Звичайно, я взяла е, традиційний черкаський розпис, поєднавши його із тими малюнками дітей, які створювалися під час майстер-класу. Е, Взяла я два кольори за основні – це колір чорнобривців, тобто жовто-гарячий, і колір барвінку, квітів притаманних саме нашому, на нашій території, тобто синьо-фіолетовий. Е, В основі намагалася покласти природу нашого краю, тобто хвилі Дніпра, сонце, яке сходить, сонце в зеніті і сонце, яке заходить. Тобто тричасне сонце, воно взагалі характерне для розпису е, іграшки і взагалі для слов'янського розпису, починаючи з Київської Русі. Тобто сонце в трьох його іпостасях, що сходить, центральне і сонце, яке заходить. Також квіти притаманні саме нашому краю. Центральна квітка – це буде е, такий чорнобривець, стилізований в вигляді сварги, тобто сонячний символ. І, звичайно, вінчати буде переможний салют. Як такого черкаського саме розпису, притаманного саме Черкащині, як от ми можемо взяти Петриківський там, або Косівський чи Опішнянський, такого розпису немає. Але, звичайно, у нас е, були майстри, заслужені майстри народної творчості, такі як е, Макар Муха, Макар Корнійович Муха, земляк наш, також сестри Гоменюк. Тобто всі ті квіти, які вони створювали, вони дуже характерні саме для нашого такого, для нашої природи, тобто такі яскраві, дуже контрастні кольори, великі такі локальні плями широкі. От, я ці моменти використала в своєму розписі. Більше двадцяти квадратних метрів площа його. Розпис буде робитися вручну, тому що лекалами неможливо користуватися, адже це не геометричний розпис. Фарбу ми використовуємо алкідні емалі, міцні. Ми спочатку загрунтували її для того, щоб не було ніяких несподіванок. Тому що технологічна сторона у нас дуже важлива. Чому? Адже цей об'єкт буде стояти на відкритому повітрі і має стояти багато років. Нам не хочеться зробити річ, яка би була зіпсована через рік. От. Тому ми використали найкращі фарби.